Вітаю! Якщо проаналізувати кількість проведених мною первинних консультацій у сімейних спорах та реально укладені в результаті договори на реалізацію напрацьованої стратегії, то цифри будуть десь 10 до 2. Чому так? Перш за все, мабуть, не підійшла моя гонорарна політика. Так, я дорогий адвокат в прямому та переносному сенсах. І не приховую цього, оскільки є офіс в центрі столиці, є помічники, є 20 років стажу та досвіду і додаткові кваліфікації, плюс професійна інтуїція, тому такий прайс. За меншу вартість моя моральна сторона не дозволить спрацювати на всі 200. По-друге, часто клієнти чують речі, які не готові прийняти. Наприклад, що так має бути по закону. Так, винятки є, але їх треба ще довести. Навіть і я в цьому випадку не зроблю диво. Або що дитина вже досягла віку, коли її думку будуть питати та враховувати. Або що це фіктивне розлучення і рано чи пізно воно вилізе вам боком. По-третє, у клієнтів у сімейних справах часто просто немає сил, щоб щось робити, бо потрібен час на відновлення. А перекладання відповідальності на сімейного адвоката просто не спрацює. По-четверте, коли у клієнтів виходить домовитися без залучення адвокатів та звернення з позовом до суду, і це прекрасно. Радію таким нашим кейсам. Ну і фінально. Дуже часто клієнт просто передумав та відкладає прийняття рішення на колись на потім, продовжуючи жити в комфортному стані жертви чи тирана. І це також рішення. В Garo Law Office ми знаємо все про складність прийняття рішень у сімейних спорах. Сімейний спір – вихід є.